Як відновлюватися після складних подій, як відновити свій ресурс, як набиратися сил, а що робити взагалі, щоб відчувати в собі більше сили? От мене ці питання дуже давно вже цікаво, я постійно знаходжу для себе все нові нові кроки для того, щоб мати просто більше сил, тому що той об'єм всього, чого я хочу, що я хочу встигнути зробити, він великий. Тому я сьогодні розповім таку тобі модель. Це називається такі канали, ресурсні канали, які є в кожної людини. Просто в кожного вони свої. І дуже важливо їх усвідомити, знати, знайти свої і потім використовувати в складні для тебе моменти. Тому якщо тобі актуально підняти свій рівень енергії, покращити свій ресурсний стан, то запрошую подивитися це відео далі. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог, працюю з чоловіками і жінками, з усіма, хто хоче поставити свої кордони особисті, з усіма, хто хоче навчитися комунікувати через рот, не через скандали, інтриги, ображання, а спокійно, з, зі своєю гідністю, з повагою до другого партнера. Я допомагаю позбутися панічних атак, надмірного контролю, надмірної тривожності, ось тих думок, які постійно обмежують, які обмежують самооцінку і віру в себе. Отже, давай про ресурсні канали. Всі ресурсні канали – це модель Basic P H. Це така абревіатура від різних каналів, ресурсних каналів, які є в кожної людини. Це було придумано таким ізраїльським психологом, який допоміг отак от сформулювати все в одну модель. Різні канали. Канали – це те, на що людина може спертися, в чому вона знаходить внутрішню опору, що її швидше відновлює. Розповім одразу цікаву історію. В мене недавно запитали: Юль, ну а як ми можемо тобі вірити, що ти така прокачана, а раптом ти камеру вимикаєш і починаєш плакати? А я сміюсь, знаєте, бо іноді так буває. Я дійсно іноді плачу, я люблю плакати. І я раніше цього не знала, але виявляється, плач, тобто ось це таке емоційне переживання, так, може під сумну музику, може під якийсь сумний фільм, або просто коли щось сталося, виявляється, що плач – це один із моїх ресурсних каналів. Тобто це такий підвид, так, одна, один із проявів мого ресурсного каналу афект, тобто емоції, переживання. І я раніше думала, може зі мною щось не так, що я плачу, а мені потім стає легко і класно. А виявляється, це один із ресурсних каналів. Саме тому, от прям чесно, дуже важливо знати, який твій ресурсний канал, щоб, по-перше, себе не картати, коли ти робиш щось таке, що соціально може, знаєте, не дуже одобрюватися або виглядати дивно, Ти тоді чітко знаєш, це мені допомагає, це дає мені ресурс, це допомагає мені відновитися. Мені дуже-дуже важливо це знати. І тепер давай розшифровувати, що таке ось ці Basic P H і які бувають канали, коротше, конкретно про тебе, що можеш ти взяти на практику. Перша літера B, B, Basic, і це з англійського beliefs, тобто наші вірування, віра в щось, наш світогляд, наша життєва філософія. І тут, звісно, ми говоримо про релігію, про віру, про якусь філософію, можливо, там хтось в буддизмі себе знаходить, хтось в християнстві, хтось знаходить в різних, різних, різних релігіях, віруваннях, групах і так далі. Є тип людей, в якого, в яких ресурсний канал – це саме beliefs, вірування. І, наприклад, якщо біля вас є такі люди, для яких ресурсним каналом є саме вірування, не намагайтеся їх там, не знаю, на силу розвеселити або обов'язково з ними проводити час, щоб якось їх підтримати. От для людини іноді найбільше заспокоєння – це момент, коли вона може звернутися до своїх вірувань або до своєї релігії, або до будь-чого. Так? Головне, щоб людина розуміла і усвідомлювала. Друга літера – це літера A, тобто ось це affect, це те, про що я вам вже говорила. Це емоції, емоційне вираження, мистецтво, там, катарсис, тобто той момент, коли відбувається виплеск всього, от там, не знаю, плачеш, співаєш під музику, пишеш пісню, малюєш картину, от з тебе прямо так от все творчо виходить. Афект, так? Тобто через твої всі ці емоції. І часто, часто люди, коли не знають, що це нормально, що інша людина знаходить ресурс, відновлює свій ресурс саме через, ну, ось такий ресурсний канал. Тому так важливо не казати людині: не плач, ну що ти плачеш, та не треба плакати, та вже перестань плакати. Ми цим людину не заспокоїмо. Я вам більше скажу, що якщо там для людини це там більш натуральний ресурсний канал плакати, а потім хтось їй каже не плач і блокує це, то людина не може відновити ресурс, бо вона ніби хоче через плач, але, здається, це якось дивно, не прийнято, щось не так, щось не те. Це нормально, що людина хоче повністю до кінця прожити свої емоції, іноді навіть з головою. Тому якщо це, наприклад, твій тип, то тобі важливо дійсно іноді проплакатися, або побити грушу, або зробити щось таке емоційне, співати в караоке. Оцього я, до речі, теж раніше не розуміла, про себе розкажу, бо це якраз мій такий ресурсний канал.
Чого я себе так класно відчувала, коли я ходила з друзями і знайомими в караоке? Ми співали, не знаю, до другої ночі в мікрофон, і ніби на ранок, ніби на ранок мала, мала я бути втомленою чи сонною, бо я там лягла, не знаю, в другій ночі, прокинулася в восьмій ранку чи там сьомій навіть ранку поспати три-чотири години. А, але я відчувала себе ідеально. Чому? Тому що це мій ресурсний канал. Викинути всі емоції, весь афект, співати в караоке. Мені навіть пити для того не треба було, тому що я ось так от повністю відновлювалася, і на наступний ранок я відчувала себе просто ідеально. Дивно, <laughs> раніше мені здавалося це дивним, зараз я ідеально розумію, як це працює. Добре, третій канал – це в нас S, Social, тобто такий соціальний. Тут сюди все. Стосунки, будь-яка соціальна підтримка, групи, зустрічі, взаємодія, коли людина відчуває себе корисною суспільству, тобто багато-багато-багато спілкування. Давайте чесно, в попередній моделі, там де є афект, біля мене будуть друзі чи не друзі, чи я сама буду горланити в караоке, плюс-мінус все одно, наприклад. А, а коли в людини є ресурсний канал, саме social, це соціальний, то для людини найкраще проживання, найкраще прожиття, найкраще повернення до ресурсного стану відбувається саме через соціальний контакт, саме через контакт з іншими людьми. Тому так важливо, наприклад, дві людини проживають разом якийсь складний момент. І одна людина, в неї соціальний канал, їй потрібно спілкування, взаємодія, щось робити, бути корисною. А інша, наприклад, людина, в неї це про там, афект, тобто плач, музика, щось малювати. І в цей момент дуже важливо зрозуміти і одну людину відпустити кудись в соціальне коло, на зустрічі, допомагати, в волонтерство. А другій людині дуже важливо її не чіпати в цей момент і не заставляти її бути проактивною, давай іди, допомагай там тепер іншим, щось роби. Це так не працює, це не поверне її до ресурсу. Наша наступна літера – це E, imagination, тобто уява. Уява відрізняється від афекту, тому що афект – це все-таки більше про емоції, а imagination – це уява, креативність, візуалізації. Знаєте, є люди, які дуже люблять все там руками робити, щось таке малювати, розмальовочки малювати, шити, в'язати. Все-все-все, що пов'язано із уявою і творчістю, не такою експресивною, бам, а такою щось таке робити багато, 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 багато. Та? Тобто уява, imagination.
Наступне це C в нас, cognition, тобто наш розум, якщо так банально, тобто наша логіка. Людям важливо звертатися там до мислення, до структури, до аналізу. І саме тому деяким людям так важливо мати план, так важливо мати аналіз ситуації, чому так сталося, так важливо зрозуміти всі причини і наслідки. І хтось буде докопуватися, так, знаєте, до кінця. А чому так? А чому так? А чому так? А що зробити? А давайте складемо план. І, ну, якщо поруч з тобою така людина, для якої ресурсний канал – це C, cognition, тобто наш розум, наша логіка, наша аналітика, то треба це зрозуміти, що людина буде аналізувати, обдумувати, роздумувати, продумувати, як до в майбутньому цього не допустити, це теж нормально. І останній канал – це пі ейч, власне, це physical, тобто фізичне. Це спорт, рух, тіло, танець, тобто все, що відбувається з рухом. Буває таке, що в людини сталося так якась складна подія, важкий момент, і хтось буде лежати і просто в уяві там щось або щось малювати, а хтось має рухатися, рухатися. Навіть піде потанцювати, піде побігати. Іноді хтось каже, та ляж полеж, та відпочинь. Але якщо в людини ресурсний канал – це тіло, спорт, танці, будь-який рух, то дуже важливо цей канал не блокувати. Розумієте, як важливо, скільки каналів, скільки каналів отут є, і от кожен із цих шести каналів, він по-різному в людини проявляється. В мене, наприклад, це physical, тобто фізичне, танцювати, і це афект, тобто це усі ці емоції, проживання і так далі. І на третьому місці в мене вже cognition, тобто логіка, все проаналізувати, створити план, тут, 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 щоб все було дуже логічно. О, моя собака <laughs> активувалася ззаду і теж відчула, що зараз момент включити якийсь ресурсний канал в собі. Отже, як це працює? Зараз згадай, в який момент ти відчував, відчувала себе, що в тебе таки відновлюються сили, відновлюються ресурси. Згадай, як ти себе відчуваєш після спорту, після руху, після танців. Згадай, як ти себе почуваєш після там проявлення емоцій, співу в караоке, якоїсь такої, можливо, навіть тусовки, або після плачу, після будь-яких яскравих емоцій. Так? А згадай, як ти себе відчуваєш після того, коли все проаналізуєш, розпишеш, продумаєш, зробиш план. Або як ти себе відчуваєш після такої креативної роботи, креативного, креативного діяння якогось. Тобто подумай про ці шість каналів, після чого ти себе почуваєш максимально, максимально класно. І от ще раз наголошу, що дуже важливо самому знати свої ресурсні канали і не піддаватися оцінці. Тому що, от, наприклад, цей imagination, там де креатив, там так само є ось це вираження думання про майбутнє. Тобто людина уявляє, мріє. Що ми часто кажемо про таких людей? М-м, він літає в хмарах, він весь такий неземний літає в хмарах. Часто це кажуть як негативну річ. Коли ж для людини це може бути дуже ресурсним каналом повернення до свого класного стану в відновленні сил. І якщо ти не знаєш свого ресурсного каналу, тебе можуть такі оцінки і коментарі зачіпати. Як працювати далі із цими ресурсними каналами? Перше, ще раз передивися, обдумай, зрозумій, які твої ресурсні канали. Це дуже важливо. Коли ти зрозумієш, які в тебе ресурсні канали, постарайся інтегрувати в твій тиждень хоча б там дві-три дії з твого ресурсного каналу. Це там physical, фізичне, потанцюй, або помалюй, або посиди там в парку, помрій про майбутнє, або навпаки, в тебе логіка, створи для себе план тижня. Тобто пам'ятай про те, щоб мінімум три такі ресурсні канали, три ресурсні дії на тиждень собі додавати. І тоді ти можеш, по-перше, запобігати вигоранню, тоді ти можеш покращити свій стан, якщо ти зараз адаптуєшся після там складної події. І ти можеш просто відчувати більше сил і енергії щодня за рахунок дуже простих дій, які здаються максимально банальними, але якщо їх правильно підібрати під тебе, то вони будуть класно працювати. Ну, а якщо ти готова працювати над своїм самопочуттям, готова відкривати свої ресурсні канали, я чекаю в моєму клубі The Woman Club. Саме тому ми в клубі задіюємо так багато цих ресурсних каналів. Це і логіка, аналітика, там, де я даю лекції. Це і медитації, там, де ти уявляєш майбутнє. Це і спілкування, там, де ми спілкуємося в чатах. Також додаємо формати, де ми ділимося нашими активностями. Тобто в клубі стараюся максимально використовувати всі формати. І дівчата, які вже зайшли в клуб, перше, що вони кажуть, що «О Боже, це цінно набагато більше, ніж це коштує, ти прямо зараз можеш ще доєднатися за ось такою невеликою ціною, яку бачиш нижче, а далі підписка буде рости. В цьому клубі я даю дуже багато такої конкретної м'ясистої інформації про психологію, про те, як ці психологічні інструменти використати в твоєму реальному житті, покращити спілкування, покращити свій стан, покращити те, як ти домовляєшся з людьми і те, що ти отримуєш від людей, як перестати бути зручною І стати нарешті задоволеною, щасливою собою. Більше деталей буде в посиланні під описом. Хто додивився до кінця, поділіться, ну що, які в себе моделі пі ейч з цього знайшли, які ваші ресурсні канали, і поділіться, як будете їх використовувати. До зустрічі! Па-па!